Як зараз виживаєте?
Благодаря вам, оце всім гуманітаркам.
От у нас двох розстріляли, а тоді обстріли були.
Да.
Дочка мене погибла в окупацію. Прямо у дворі підірвалась на ліпістку. А син ось недавно, тільки півгода пройшло, він зірвався на полі.
Хлопці, які працюють на полях, та жінки також підриваються на мінах і досі гинуть люди. Отакі жахи ще продовжуються, на жаль. Їжа життя Дніпро. Ми тільки там, де є потреба. Сьома ранку, і ми з командою їдемо в селище Брускинське, Бериславський район, Херсонська область. Сьогодні веземо туди триста гуманітарних наборів допомоги продуктових. Надію, наша любов та тепло. Їдемо до людей, їдемо допомагати.
Дочка мене погибла в окупацію. Син, да, прямо у дворі підірвалась на ліпістку.
Загинула? Та ви що?
Да. А син ось недавно, тільки півгода пройшло, він зірвався на полі, він там допомагав ото убирати ті о железяки.
Ор...
А під кінець, як вам сказати, отут, де ото ямка,
Ну да.
представте собі, тут такий окоп був на три метри. Хотіли рашики нас, нас було п'ятдесят чоловік тут оставалось, почти пенсіонери. І вони хотіли нас усіх убрати туди.
Ага.
Ну, не вийшло.
Та ви що?
Якраз наші вовремя наступлення пішли, їх вигнали.
Угу.
То прийшлося ту яму загортати.
Загортати. Слава Богу, вона залишилась пуста.
Да. Ми посадили город, але він не вродив у нас. Не картошка.
Немає нічого.
Є, ну воно потрошку всього. Не вродило, да.
Угу. Не вродила.
Дождів не було, картошка не вродила. Ну, в общем, купляємо все.
Бачите, сьогодні скільки людей у нас. Дуже радіють люди не тільки нашим набором продуктовим, а дуже радіють нашому холодному узварчику та нашому пирогу з яблуками. Дуже вдячні і дуже їм до сподоби.
А походили по хатах, да.
Забирали щось?
А я, звісно, вони грузилися тут юлки-палки. Магазини в людей, магазини якісь були, позагружали все, машини, все, блядь, людей крали, пилки, все чисто ворували.
Угу.
Понятно? Оце тобі такі діла.
Угу.
Дуже страшно було, як ночі били. У дванадцять часов дня почали обстрілювали, потім ночі, в дванадцять часов таке ж. Так, балакать, балакали з ними, бо не будеш балакати, буде, буде, будуть погані діла тобі.
Ну, або... Угу.
І оце тобі такі діла.
Ну тут такі репресії були чи не були? Чи?
Ну, так не цей. Ну, от у нас двох розстріляли, а тоді обстріли були.
Двох все ж таки розстріляли?
Да.
А кого розстріляли?
А Льошку Дорошенка і Стьопу Кунця.
За що?
А хто його знає, вони ж усе тихенько, ніхто нічого не каже, не дає їм. А так ото, як мінами бахнуть, то люди ходили через міни, міни так ото полетіли, міни, міни вилетіли.
Угу.
От, а вони ще за це ходили, блядь, боялися, то відром зачепе, жінка, доярка, жінка йшла та убило. То так тобі. В общем, страшне діло було.
Наскільки зараз потрібна допомога?
Ой, а що не врожай у нас оцей, що нема, не врожай, ціни пішли вгору, ми тут отак соцвиплати дві двісті, дві триста дають і все.
Угу. Ага.
Хліб давали, відмінили, а на ці гроші нічого не купиш, вода, світ і все. Нема ж нічого, ні зерна немає. І птицю ж треба кормити, треба все. Не, не, не на городі не вродило нічого, ніде.
А кажете, ви кажете, що мини скидають постійно? На парашутах ви казали?
Да. А дрон прилетів і кинув, спустив в любе, в любе місце.
Ага. Ага. Любе місто.
А не знаєш, де воно.
І каже, що ви, ви кажете, з датчиками міни?
Да. Датчик міни запускає з датчиком.
Угу.
А ми ж йдеш, а не бачиш де. В траві.
Не бачу.
А ми ночами машиною тікали, а де воно?
Да, да, да. Ага. Ага.
Ми ж не бачимо, світ не включали.
Ну да.
Нельзя.
Ну, як зараз виживаєте?
<laughs> Благодаря вам, оце всім гуманітаркам.
Завдяки гуманітарці.
Ми ж пенсіонери.
Угу.
А куди піти робити?
Угу.
Підеш, а пенсіонери.
Угу.
Хліба воз- возили, зараз нема, гуманітарного хліба нема.
Немає.
Нема.
Брати приїхали, хату спалили, розбомбили.
Угу.
Угу.
Нічого не залишили?
Ні, залишили.
Що, підвал?
Підвал є, я в йому жила.
Що, чудово. Підвали жили, да?
Так, не було й хліба.
І хліба не було.
Ні.
А скільки ви в підвалі прожили?
Дев'ять місяців.
Дев'ять. Тобто вас хату відразу розбомбили, виходить?
Ні, в кінці вже, в жовтні місяці.
В кінці. Вже, ну, але все рівно в підвалі сиділи, тому що обстріли, да?
Ну, а як же, да. Да, через мою хату літали.
Угу.
І літаки, і вертольоти.
Жах. А як зараз живете? Що сьогодні?
Ну що сьогодні? Ну вже не в підвалі живу, вже в кухні живу.
Кухня.
Да. Ніяк не можу сарай побудувати, тому що немає коштів. Дрова куди, нема куди ложити.
Горів, згоріла пшениця. В степу хлопці посіяли пшеницю. Нічого не взяли. Нічого не взяли. Взагалі не взяли нічого. Тепер посадили подсолнух, те ж саме. Те ж саме. А за, ну, та понятно, затрати які.
Та ви що?
А, а, а птиця вдома є, а кормити то нема чим.
Та ви що?
Да, то купляємо.
Тобто огор- огороди зараз не...
А на городі все було. В прошлому году, позапрошлому году ми, ми заїхали, такі городи були, бо дощі були. А тепер ж нема нічого.
Ага.
Да.
Нема нічого.
Кабачки вже згоріли, огірки вже догорають, помідори
Згоріли, да.
Ні одного кабачка не зірвали.
догорають, да.
Все згоріло.
Засуха.
Засуха.
У колодязях води зовсім немає вже, вже, наверно, да, вже, наверно, года
Да. Нема, нема, да.
А в крані вода дорога, хто ж буде поливати?
три.
Не сильно і не поливається.
Не сильно наполиваєш.
Ну і земля у, у нас, у нас солонець, а там на нашій стороні це солонець.
Солонець. Так, а це так завжди було, чи це після того, як дамбу підірвали і
Оце як
Оце,
Як там,
дамбу
да, як
да.
підірвали,
підірвали в Каховці, да.
І все. У нас дощів практично не було.
то хоч трошки було, да, то все.
Зараз взагалі нічого нема, ні дощів, ні.
Води м, пішли підземні, і в колодязях взагалі пропало. Всього даже.
Повисохало все.
після руйнування дамби, після обезводення Каховського водосховища незрозуміло, яка доля чекає мешканців багатої кількості таких сіл, і що буде далі, чи відновляться дощі, чи буде знову ця земля радюча, поки не зрозуміло. Вдячний всім, хто нам допомагає, ті, хто нас підтримує, і завдяки кому ми можемо їздити в такі гуманітарні експедиції, привозити людям е, надію на майбутнє, привозити людям допомогу, привозити людям турботу та любов від наших з вами сердець до сердець цих мешканців, котрі сьогодні тут живуть і не впевнені в завтрашньому дні.